Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я на кухні он постерилізувала баночки, назбирала таких сливок на городі. Хочу закрити помідори з яблуками сьогодні. Ці помідори виходять дуже смачні. Хто іще не консервував е, таких помідорів, хто не знайшов е, такого рецепта на моєму каналі, ну, я маю на увазі нові мої підписники, то я рекомендую вам такі помідори. Помідори виходять, ну, як на мій смак, то дуже смачні. То що ж, помідори я вже намила. Зразу я піду начищу цибулю. Обмию також, е- обріжу солодкий перець та і часничку, ага, часничку також е- <clears throat> начищу. І будемо з вами захожуватися консервувати помідори з яблуками. Будемо заповнювати баночки. Я наготувала чотири банки, постерилізувала. І за рецептом, за порцією, вірніше, вихід чотири трьохлітрові банки. <laughs> Додивилася, що банка одна начервлена, виявилась, то шпарю. Кидаю в кожну баночку по лавровому листочку, по декілька горошин чорного перчику. Я не рахую скільки, а так, на око вкидаю. По одному чи два зубчики часнику по два вкидаю. Це я вам кажу по одному чи два, бо так в рецепті написано, то е, і я вам так кажу, по два вкидаю зубки часничку. Тепер розрізаю на чотири частини. Ну, ось така, бачите, середня цибулина. Розрізаю. Ви не хвилюйтеся, за цим рецептом я вже консервую не один рік, за ним консервувала ще моя свекруха. То помідори завжди е, смачні і гарно стоять. Якщо ж дотримаєтесь ви рецепту і технології консервації. Тепер в кожну банку е, беремо, ой, плакать буду, в кожну банку тепер беремо, вкидаємо розрізану солодку перчину. Я взяла такий перець, у мене невеличкий, ще й підпечений, пообрізала, то буду ж дивитися. Я, може, й півтори перчини в мене піде на банку. Зразу ось порозкидаю я, порозрізаю. Ой, ой, плачу. І беремо на кожну банку одне кисле яблуко. Кисле, не солодке. І теж кожне яблучко розрізаємо на шість-вісім шматочків. Ось так.
І баночки ж заповнюємо помідорами. Біля жопки зубочисткою проколюю я кожен помідор. Це, як пише книжка, що тоді помідори будуть менше лопатися. А воно, ви знаєте, виходить по-різному. Повкидала я вже помідори в банки, в каструлю налила води, вода закипить, і я залю перший раз киплячою водою помідори. Заливаємо крутим окропом помідори в банках, накриваємо кришками і е, залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять під ковдрою. А потім знову ж воду цю зливаємо і вже будемо на цій воді готувати маринад. З помідорів я вже воду назад в каструлю злила, а тепер буду додавати, ось уже наважила, наміряла, налила оцет, цукор і сіль. За рецептом маринад на п'ять літрів води чотириста грам цукру додається і чотири столові ложки з верхом солі. І відміряється оцет. За рецептом йде три-чотири столові ложки оцту. Я завжди додаю чотири столові ложки. Мене ось нещодавно запитували, дивились позаминулорічне моє відео, цей рецепт дивилися і запитували, чи не мало чотири столові ложки оцту на п'ять літр маринаду? Ні, ми вже не один рік консервуємо за таким рецептом помідори. Помідори якраз виходять на наш смак добрі. Не забуваємося, що в кожен, в кожну ж банку ми додали одне кисле, одне кисле яблуко. Тому, можливо, через це кисле яблуко і збалансований, як кажуть, виходить смак. Накриваю я кришкою каструлю і чекаю, доки вода закипить. Залила банки з помідорами я маринадом, закрила кришки, перевернула баночки. Тепер гарно вкутаємо і залишаємо помідори на добу. А завтра ввечері вже я баночки винесу в погріб. І взимку ми дістанемо такі помідорчики, вони нам будуть дуже смачні. Консервуйте, рекомендую. Я думаю, що буде смачно також і вам. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!